З закритими очами Колір оцих от чоловічків.
Колір.
Давайте я перша. Ось цей. Червоний.
Давайте тепер я. Вот такий в мене чорний.
Оці
Black. Black.
Ось ми забираємо ось весь.
Дайте я прогрузку зроблю лучше, щоб воно було не в пікселях. Вот такий в мене чорний.
Я зараз забираю своїх червоних чоловічків, а Саша забирає.
Своїх чорних. Black boys, black boys.
Так, ти трішки відсувайся і дивись, ти відсуваєшся.
Пов, ви статуетка. Чого вона мене взяла? Чого вона мене взяла?
Саша.
Алло, мені нічого не видно.
Ой, коротше.
Влог без собачок. Чек. Все, всім па-па. Ребят, і всім привіт, ми будемо грати в ігру Каркасон. Да, я в гостях у Ульяни. Ви знаєте, в мене такого ковра немає. До речі, пам'ятаєте отой ковер білий з домика? Ондо він легендарний! Тут у нас так от, такі от игрушечки. Це в нас от така от якась, не знаю. От так от у нас, ребят.
Це все зайве, кстати. Правила знаєш?
Розказуй Нет, розказуй.
Ай, зараз. Коротше, якщо будемо з річкою чи без річки?
Давай з річкою.
А, так, раз ми будемо грати з річкою. Спочатку нам треба буде побудувати річку. Ось таку, от, бачиш? Ось такі от різні картки. Ні.
А давай без річки хоча б. Ну, давай, ладно, без річки. Можна?
Ну, якщо хочеш без річки, то будемо без річки.
От так от у нас.
Зараз я тільки знайду карти річки,
Два тіла. Два тіла.
щоб вони нам.
Іди, крисюки!
Так, поверни їх цим.
Так, ну у них трошки бардак, бо ми їх так витягали звідти.
Да. Я тільки сьогодні їм поприбирала там. Вони ж бушуйні.
Бушуйні, крушуйні.
Так, річку я вже прибрала. Ще їм ззаді отак от зробимо, щоб їм не світило сильно.
От такі в нас.
Світло вмикати?
Ні. Такі от кріски в нас там. Ось така от криска.
Слухай, ось цим не можна.
Ставте лайки, якщо хочете, щоб я намалювала кріську, кріську, кріську ляліську. Ось так от.
Коротше.
Кріса, Кріса, Лариса. Оно їхній гамак. <clears throat> Ось так от. Кріса Лаліса. Це мальчик. Ти чіп, чіп.
Коротше, дивись.
Чіп і Дейл.
Ми будемо грати.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Та не гризіть. Він п'є. Ось як він мило п'є. Прислушайтесь.
І вони, кстати, ще люблять гречку, всякі такі смаколики, білки. А вони дуже люблять поїсти. Ну тільки чомусь свою їжу вони майже не їдять. Ондо, я сьогодні їм насипала ондо скільки у міску. Давай тут. І вони до сих пір мало що з'їли. Бачите?
Мгм. Отак от. Пов ви крыса. Закрыли демоны! Закрыли!
Тільки ти сильно не тряси, а цей, Ти сильно не тряси цей двірцю, а щоб вони не так боялися.
Дві Таких дві криски в нас. Угу. Карточки чек. Ну ладно, вот
Скажи, яким ти кольором, скажи, яким я кольором.
Я буду зелененьким. Вот таким вот зелененьким бобичком. А Ульяна буде червоним бобичком. Мене звати Саша, її Ульяна. Давай п'ять. Бацала і рися.
Коротше, якщо з річкою починати грати, то треба спочатку річку складати. Ось до вона як виглядає, бачите? Починається з маленького озера, закінчується великим озером. <clears throat> Є ще головна карточка, вона у нас помічена таким плюсиком. Зараз я її шукаю. Є ще отакий от монастир, це як церква.
І чоловічки, які будуть там жити, от такі от.
Її Ну або ну, можна любі ставити. Ще можна займати ось такі от поля. Звичайні поля можна займати, оці от зелені. Бачите?
Дивимося на Ульянину руку. Чек. Да, я трошки відсилкаю, а то мене лагає. От так от, ребят. Я буду знімати так тепер, бо от по-іншому мені неудобно. Пов ви крыса. Пов ви клетка. Господи, чого вони в мені сидять?
Ні, це не головна, але була дуже схожа. Так.
Вот така облючка в цій ігрі.
Ти ж тільки що показувала її. Да.
Тут ще є вот такі от чорні чоловічки, жовті й сині. Коротше, вот. Я їх зараз показую вам.
Ось до знайшла нашу карточку.
А така плюсик, плюсик, плюсик. Вот.